Так, давайте розв'яжемо задачу 4. Два други Андрій і Марко поклали на рахунок в різні банки по 5 тисяч гривень кожен. Через 10 років сума на рахунку Андрія збільшилась на чверть від початкової суми, а на рахунку Марка на 2/5. Хто з друзів вигідніше поклав гроші і на скільки гривень більшим був його дохід? Тобто у нас з вами є два друга. Є Андрій і є Марк. Так, що Андрій, що Марк поклали по 5 тисяч гривень. Але дохід Андрія збільшився на чверть. Давайте з'ясуємо, як записати чверть. Чверть – це четверта частинка. Тобто у вигляді дробу це 1 четверта. І його дохід – це чверть від початкової суми. Тобто 1 четверта від суми грошей, яку вони поклали, від 5 тисяч гривень. Марка 2/5. Тобто його дохід – це 2/5 від початкової суми, від 5 тисяч гривень. Так, давайте в першій дії знайдемо, скільки грошей доходу отримав Андрій. Нам потрібно знайти 1 четверту від 5 тисяч. Щоб знайти дріб від числа, нам потрібно число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Тобто в нашому випадку 5 тисяч ділимо на 4, бо це наш знаменник, і множимо на 1, бо це наш чисельник. І давайте поділимо. Спочатку беремо 5. 5 ділимо на 4, вийде по одному. Так? І остача 1. Зносимо нулик 10. 10 ділимо на 4, можемо взяти по 2. 10 мінус 8 – це у нас 2, зносимо знову циферку 20. 20 ділимо на 4, це у нас буде 5. 5 на 4 – 20. І ми ще не знесли з вами ось цей останній нулик, тому його ми маємо записати у відповідь. Не забудьте про нього. Тобто, якщо ми з вами 5 тисяч гривень, 5 тисяч поділимо на 4, то отримаємо 1250. 1250 помножити на 1. Будь-яке число при множенні на одиничку буде те саме число. Тобто ми з вами отримаємо 1250 гривень. Це дохід Андрія.
Так. В другій дії давайте з'ясуємо, який дохід у нас отримає Марко. Нам треба знайти 2 п'ятих від 5 тисяч гривень. Щоб знайти 2 п'ятих від 5 тисяч гривень, знову ж таки, щоб знайти дріб від числа, нам потрібно число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Тобто 5 тисяч ми ділимо з вами на 5 на знаменник і множимо на чисельник на 2. Ну, в цьому випадку ми з вами можемо усно зробити. 5 тисяч поділити на 5 – це у нас буде 1000. 1000 помножити на 2, в результаті отримаємо 2000. 2000 гривень – це наш дохід, який отримав Марко. Давайте з'ясуємо, що нас просили написати в задачці. Хто з друзів вигідніше вклав гроші? Ну, зрозуміло, той, хто отримав більший дохід. Так? Якщо у нас дохід 2000 більший, ніж 1250, то вигідніше вклав Марко. Але в нас є ще одне питання. І наскільки грошей більше був його дохід? Якщо нас просять з'ясувати, наскільки більше або наскільки менше, то нам потрібно з вами відняти. Від більшого числа віднімаємо менше. Тобто у нас буде третя дія. І ми маємо 2000 відняти 1250. Так. Запишемо стовпчик і пригадаємо, як віднімаємо від нулів. 0 відняти 0 буде 0. 0 відняти 5. Ми не можемо від нуля відняти п'ятірку, нам потрібно позичити. Але позичити у сусіда у нуля ми не можемо. Тому ми позичаємо аж у розряда тисяч. Але нам приходить 10, да? А до сусіднього нулика прийде тільки 9. 10 мінус 5 – 5, 9 мінус 2 – 7. Тут у нас вже не двічка, а одиничка. 1 мінус 1 – 0. Тобто виходить 750 гривень. Настільки більше у нас доходу отримав Марк, ніж Андрій.
Так, наступна задача. Довжина першої сторони трикутника 8 см 6 мм, другої 5 см 8 мм, а периметр 19 см. Побудуй відрізок, довжина якого дорівнює довжині третьої сторони трикутника. Ну, давайте для початку з вами просто побудуємо трикутник. Трикутник у нас з вами має три сторони. І пригадаємо, він має три сторони, да, три вершинки. Ми його назвемо, нехай це у нас буде трикутничок А, Б, С. І запишемо для себе дано. У нас є перша сторона трикутника, друга сторона, да, і третя, бо трикутник має три сторони. Перша сторона у нас 8 см і 6 мм. Друга сторона у нас 5 см і 8 мм. А от про третю сторону нам невідомо, скільки вона нам невідомо. Але нам в умові відомий периметр. Периметр – це сума всіх сторін. Сума всіх сторін, в даному випадку всіх трьох, да, у нас 19 см. Оскільки ви бачите, що в умові у нас різні одиниці виміру, тобто у нас з вами присутні і сантиметри, і міліметри, то для початку, напевно, ми з вами зведемо їх до однакових одиниць виміру. Давайте пригадаємо, 1 сантиметр – це 10 міліметрів. Якщо у нас з вами є 8 сантиметрів, то це у нас з вами є 80 міліметрів. А якщо у нас з вами 8 сантиметрів і 6 міліметрів, то в цьому випадку у нас з вами 86 міліметрів. Друга сторона у нас 5 сантиметрів і 8 міліметрів. Тобто у нас з вами вийде 58 міліметрів. А от периметр у нас з вами 19 сантиметрів. Знову ж таки, в одному сантиметрі 10 міліметрів, тоді в 19 сантиметрах у нас з вами 190.
міліметрів. Для того, щоб знайти третю сторону, нам з вами потрібно від периметра відняти відомі сторони, першу і другу. Тобто 190 віднімаємо першу сторону 86 і віднімемо 58, віднімемо другу сторону, зробивши це все в одній дії. Запис, можливо, ось такий, тобто ви від периметра віднімаєте першу сторону, потім віднімаєте другу сторону. Можна використати другий запис. Запис може бути ось таким. Ми від периметра віднімаємо суму першої сторони і другої. А може бути ще третій варіант. Можливо, ви розв'яжете по діям. Тоді ви в першій дії від периметра віднімете першу сторону, а в другій дії від отриманого результату віднімете другу сторону. Тобто кожен із цих способів, якщо ви якийсь вибрали, може бути. Можна використовувати різні способи, той, яким вам більш зручно розв'язувати. Результат у нас з вами має вийти однаковий. 190 відняти 86. 190 відняти 86 – це у нас з вами буде 104. 104 відняти 58. 104 відняти 50, це у нас залишається 54. І 54 відняти 8, це у нас з вами буде 46. 46 міліметрів – це наша з вами третя сторона. Але дивіться, ми з вами знайшли третю сторону, але нам треба побудувати відрізок. Для того, щоб побудувати цей відрізок, пропоную повернутися від міліметрів до сантиметрів і міліметрів. Дивіться, 4, 46 міліметрів – це у нас з вами 4 сантиметра і 6 міліметрів. І цей відрізочок нам треба з вами побудувати. Тому беремо лінійку і будемо будувати. Так, от ми з вами взяли лінійку і тепер відміряємо 4 см і 6 мм. Ось починаємо з 1. Так, і відміряємо 4 см і 6 мм. Починаємо з нулика. 2, 3, 4 і тепер 6 мм. Ось у нас відрізочок такий. Пам'ятаємо, що відрізочок має початок і кінець. Тут у нас 4 см і 6 мм. Так, дивіться, до цієї задачки ми з вами зробили все. Ми побудували відрізок і знайшли третю сторону трикутника. І зробимо останню задачу, шосту. Складіть всі можливі чотирицифрові числа із цифр 2 і 7. Тобто нам з вами треба скласти всі можливі чотирицифрові числа, які будуть складатися тільки з цифрок 2 і 7. Так, ну дивіться. Напевно, найлегше число – це 2222. Далі починаємо змінювати останню циферку. Тобто 2227. І починаємо цю сімірочку переносити на кожен із наших розрядів. Да? Тобто тут у нас перший стовпчик були змінені розряд одиниць. Далі у нас буде 2200, а тепер беремо, змінюємо. У нас десятки будуть відповідати сімірочка. І тут у нас можливі два випадки. Перший – це ми поставимо з вами 2, а другий – це у нас буде 2200. Ось наша сімірка, але останнє буде теж 7. Тепер наша сімірочка піде на розряд сотень. Тобто у нас 2000, сімірка, і тут почнемо з двійок, 22. Да? Потім 2000, сімірка залишається на цьому розряді, да? Але крім 22 можемо взяти 27. Сімірка залишається, бо ми крім цього можемо взяти ще 72 і 77. Так. Тепер сімірочка піде у нас на тисячі. Так. І тут у нас може бути 7222.